Так, бажаю здоров'я, НК.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні я розповім вам лекцію на тему субординація. Розпочнімо. Субординація серед військовослужбовців ґрунтується на багатовікових традиціях, у їх число входять беззаперечне підпорядкування службовців своєму командиру. Звання і класні чини військовослужбовців відображаються на їх обмундируванні, розуміння знаків розрізнення дозволяє військовослужбовцям різних звань вітати один одного відповідним чином і віддати їм шану відповідно до статуту військової служби. Без субординації в армії настав би повний хаос. Основними положеннями армійської службової субординації є: молодший за званням беззаперечно підпорядковується старшому по званню і виконує всі його команди. Як тільки наказ або завдання старшого за званням виконується, про це необхідно негайно доповісти про командування. Так, невиконання наказу старшого за званням може спричинити за собою відповідальність аж до кримінальної. Всі військовослужбовці повинні чітко дотримуватись правил, описаних в армійському статуті і існуючим армійським традиціям. Військовослужбовці повинні виконувати команди старшого звання і ритуал вітання. Порушення субординації в армії тягне за собою дисциплінарні стягнення. Приклади звернення. Замість «здравствуйте» бажаю здоров'я, замість «так, так точно», замість «ні, ніяк ні», замість «можна», дозвольте, замість «не знаю, не володію інформацією», замість «добре, слухаюсь», замість «як справи, що там», доповісти обстановку, замість «спасибі, дякую», замість «робити, виконувати». Усі основи субординації будуть вам продемонстровано на практиці. Ну,